Chornohoriya – це не тільки мальовничі краєвиди стародавніх фортець, високих скелястих пагорбів, акуратних вузеньких вуличок та кришталевих морських хвиль, які спокусливо вистукують об кам'яний пляж. Відтепер, думаючи про Чорногорію, українці згадуватимуть команду, яка поставила хрест на сподіваннях рідної, але такої бездарної збірної на пряму кваліфікацію з групи.
Помиляються, помиляються наші футболісти. Дуже небезпечна атака зараз буде у збірної Чорногорії. Подивіться, який момент наприкінці першого тайму. І рахунок стає один нуль на користь збірної Чорногорії.
Не треба бути визначним математиком, аби зрозуміти, перше місце у цій групі нам вже не світить. Після невдалого виїзду в Молдову і провалу вдома чорногорцям далекою для нас виглядає і друга сходинка, на якій комфортно розмістились балканці. Гірше не придумаєш, програли в Києві своїм безпосереднім конкурентам, нижче нас тільки Сан-Марино. Тепер, щоб виправити цю катастрофічну ситуацію, потрібно в наступних матчах робити неможливе. Однак обіцянки Андрія Баля не вселяють впевненості.
И еще будет очень много таких моментов и таких игр. Поэтому надо играть от первой игры до последней.
Тішить одне: гра з Чорногорією для когорти горе-наставників була останньою. Недарма кажуть, там, де сім господинь в домі, кімната не прибрана. Неозброєним оком видно, нашій збірній бракує руки тренера. Як же не вистачало того вечора синьо-жовтій команді Блохіна, у якого несподівано серце заболіло за київським «Динамо». Попрощався і пішов, а вболівальникам потім з цим жити. Дивно, але протягом цілої гри українці так і не створили жодного гольового моменту біля воріт суперника. Звідки тут, скажіть на милість, голам взятись? Ну як можна так безнадійно виглядати на полі?
Что ж мы вам такого сделали, что вы такие вопросы задаете?
А нічого, єдиний напівмомент у матчі створив Гусєв, небезпечно пробивши повз ворота. А після пропущеного м'яча гострота виникала виключно біля воріт П'ятова. Активність гостей в результаті призводить до пенальті, яке невдало виконує Йоветіч. І на тому спасибі, щоправда, тільки П'ятову.
Мы сегодня смотрели несколько игр ихних. Команда очень хорошо сбалансирована. Есть игроки, которые играют в хороших клубах европейских. Но есть также и слабые места у них, чем мы будем и пользоваться.
Напевно, український вболівальник неуважно дивився гру Ukrayina – Chornohoriya, бо побачив на Олімпійському тільки слабкі сторони української команди. За відсутності Хачеріді центральна зв'язка захисників Кучер-Михалик була безвихідною і, як виявилось згодом, зіграла вирішальну роль у програші збірної. Що ж до чорногорців, то вони в Києві грамотно побудували свою гру. Зайвий раз не лізли в атаку, вичікували свій шанс, а коли відчули смак крові, наробили галасу біля воріт П'ятова. Нікого вам Chornohoriya не нагадує?
И пас на ту... Ух ты! Повезло сейчас грекам! Ну, наконец-то на этом чемпионате! Все-таки два один!
Порівняно молода збірна пішла протореною стежкою, і така гра вже дає свої плоди. Чорногорці вийшли на чисте друге місце у групі. Дуже симпатична команда, в якої є достатній потенціал. Ще зовсім недавно у такий футбол грали і українці.
Так и есть. Уже два ноль. Торжество стратегии.
Але ті часи вже не повернути. Нове покоління диктує нову моду на футбол. Більш агресивний і атакуючий. Щоправда, оце ж молоде покоління, Коноплянка і Ярмоленко, виходять на поле і нічого не можуть вдіяти з суперником. Прикро закінчувати цей футбольний рік на такій сумній ноті, але доводиться визнавати, відбір на чемпіонат світу ми провалили ще на його старті.